Тоді, коли всі люди скидаються солдатам копійками, які ви ще не встигли у них відібрати. Чому ви не пошлете на війну своїх синів, ні внуків, ні племінників, самих вас там не видно, зате на смерть кидаєте чужих чоловіків. Скажіть мені, невже це виглядає справедливо? Чому холоднокровно ви зливаєте країну і у крові своїй ви власно топите дитину? Скажіть, будь ласка, чим всі люди в цій країні винні? Скажіть ціну, за скільки ви продали Україну. Я хочу побажати вам, панове президенти, відчути весь наш біль на собі, перш ніж померти. А всім нащадкам вашим я хочу тільки зла, яке ви всі разом роками готували нам.
Так, далі. Давайте свій вірш спочатку.
Свій.
Катя зараз вам прочитає вірш, яка написала сама.
Лист солдату. І знову, знову чути дзвін. І знову, і знову птах щебече. Додому хочу, в рідний дім. Ти чуєш, мамо, сміх малечі? Скажи коханій, я прийду. Скажи, що я її люблю. Я вас кохаю й Україну, свою рідненьку, як дитину. Вона ж одна, одна, навік одна моя країна. Не зробить ворог з нас руїну, не розділить нас війна. Печаль – це гріх, війна – біда. Матусю, доньку обійми, скажи, що татко скоро прийде. І не кажи гіркої кривди. Вона ж одна, одна. Я повернусь, мамо, весною, не скосить смерть мою косою. Як повернуться журавлі, то підуть геть печалі, геть жалі. Я вас люблю, я вас кохаю, бо ви єдині, ви одні.
Дальше хто
Новітній Крути. Ой, Крути, ну як вас забути? Не гоїться давня біда. Бо знов смертоносні круки з ворожого лізуть гнізда і беркутіють криваво при владі дозрілі кати, собі узаконивши право невинних за чуба тягти. Ой, Крути, новітні Крути, цвіт нації плодом дозрів, по цілому світі чути з майдану молитву і гнів. Із серця нової держави цей заклик по світу летить. Героям і шана, і слава, що встали в найтяжчу мить.
Поклало і душу, і тіло за волі жаданий ковток. І зойком у вічність злетіло коханий, рідненький синок. Майдан у хвилині мовчання молитвою дух окриля, сердець полум'яне єднання зустрічає і небо, земля.
Було життя. Було життя і раптом обірвалось, була людина, і її немає. Що відбулося? Що у світі сталося? Своя держава стала як тюрма. В Європі серце волю порубали, запхали незалежність в автозак. О, Господи, невже смертей замало, щоб зупинити спущених собак? Жива душа за ґратами тріпоче, на вістрі відчаю згаса остання мить. Зі світом пам'ять розлучитися не хоче. Спинися, смерта, годі вже косить, хто випустив на люд невинний звіра, хто годував оскаженілих псів. Розіп'ята любов, розтерзана віра, невинна кров у злочинних катів. Лише надія жевріє в знемозі, без тями і без жодних сподівань, промінчик світла на крутій дорозі, перлина в серці, жить не перестань.
Борітеся, поборете, Сергію Нігояну присвячую. Ти перший став у стрій в Небесну Сотню, відкрив рахунок словом з Кобзаря, і відлік смерті той невідворотний свинцем у груди вічності вдаря. У щире серце, сповнене любов'ю до України, вольностей святих, поцілив снайпер і залився кров'ю. Кобзар, щоб голос твій затих! А він злетів так високо й могутньо, що цілий світ почув живі слова: борітеся, поборете, майбутнє іде за нами, правда ожива. В день пам'яті Сергія Нігояна вся Україна свічами горить, пече вірменії тяжка синівська рана, а сотня в небі меч йому святить.
Рідко з тебе, Небесна Сотня, мамо, рідненька моя, кожного дня ти зі мною. Хвилина мовчання прийду до тебе, пригорну і схилюсь над тобою. Коли сонце за хмари зайде, я завжди по тобі сумую. Батько рідненький чекає мене, моє місце за столом пустує. Не плач, моя мамо і рідна ненько, я скоро до тебе з небес прилечу. Теплом я зігрію і сядемо разом. Своїм я мовчанням про тебе розкажу. Мені важко одному до болю, тіло від рани все ще болить, очі вмиваю сльозою, і важко душа мовчить.
Заслоняю від ворога неньку, на майдані я серце віддав. Мене і моїх побратимів ворог вже давно дістав. Ой, матусю, матінко, що не слухався, пробач. Відтепер твоя хустина чорний колір на весь час. Тіло моє в домовині, на майдані серце, а душа в небесах, і сльози в твоїх очах. Я прийду в день святковий, як ромашки зацвітуть. Я згадаю, як згадаєш ти про мене, який син у тебе був. І дякую мамі, я дякую школі, спасибі країні, що я не один. На небі найкращі сини України, це сотня небесна, не я лиш один.
Євромайдан, Небесна Сотня. Ніч з 18 на 19 лютого, яка ж то була страшна ніч. <clears throat> За сьогоднішнім болем ті дні здаються такими далекими, але коли передивляєшся ці кадри, спогади оживають у пам'яті. В цей час, рівно рік назад, здавалося, вся країна не спала, свідома країна. Як боляче від того, що багато наших героїв, які вижили там тоді, віддали своє життя за нас в цій проклятій війні. В ту ніч ми, здається, по-справжньому навчились молитися. Молились, лиш аби протриматись до ранку, і протримались. Згадайте усіх, хто загинув в той день, в ту ніч. Маріїнський парк, верхні барикади, Майдан, будинок профспілок, а також тих, хто загинув за цей тяжкий рік, за ці кілька днів. Моліться за тих героїв, хто зараз там, в іншому пеклі на сході. І не забувайте, що не за нових панів владі ми відстояли тоді і гинули наші хлопці.
Героям Небесної Сотні і всім загиблим присвячується. Бог все бачив, усіх пізнав, хто за волю, а хто за гроші. І хто кату служити хоче, усіх бачив, усіх пізнав. Бог дивився усі бої, і він знає, чиї то кулі розстріляли його сини, його кращих синів у груди, хто його катував дітей, хто живцем спалив свого брата. То убивці, то слуги ката. Бог від них не відвів очей. Він чекає усіх на суді. Він чекає від них молитви за усі ті звірячі битви, за усі ті криваві дні. Він все бачив у тій тіні. Нехай падають на коліна за кров кожного його сина, бо пізнають кожного, А кого згубили бої, душі їх, молоді хоробрі, Бог забрав у небесній сотні. Він до себе забрав синів. Як за волю спинились серця, покоління запам'ятають. Так, герої не вмирають, і їх славі не буде кінця.
Ігорю Хоменку, Герою Небесної Сотні. Його ім'я для багатьох незнане, лиш серце в грудях билось полум'яне. Не витримало болю і страждань, спинилося на вістрі сподівань. Його негласно тихо поховали, ще й вишнівчани в більшості не знали. Лиш небо зустрічає полум'яно в небесній сотні воїна Майдану.
Сідайте, дякую вам за те, молодці, що підготувалися.